Напередодні Дня медичного працівника гідний подарунок отримали працівники та пацієнти Тлумацької районної лікарні. Тут урочисто відкрили і освятили відреконструйоване відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Далі у сюжеті Івана Гладиша.
Реконструкція проводилася у рекордні терміни. Всього півтора місяця знадобилося будівельникам, щоб привести відділення до справді європейського рівня.
Дане приміщення е, реконструйовувалося за рахунок коштів місцевого бюджету, а це орієнтовно триста тисяч гривень. Ну і плани – це продовжувати роботу по реконструкції пральні. Кошти ми знову ж таки маємо отримати з обласного бюджету і реконструкція інфекційного відділення над проектною документацією, якою ми зараз працюємо.
Голова обласної державної адміністрації Михайло Васильович Вишиванюк оголосив дві тисячі одинадцятий рік роком медицини, тому і відкриття цього об'єкту, що зараз ми будемо їхати на наступний об'єкт в Косів, де будемо відкривати рентгенодіагностичне відділення, так само оновлено. Воно говорить, по-перше, насамперед, для того, щоб можна було лікувати, треба створити абсолютно нормальні умови. Як бачимо, відремонтоване і зараз вже освячене приміщення реанімаційне відповідає повністю всім європейським стандартам. Звичайно, ще треба буде трошки допомогти тут апаратурою, про що ми і говорили якраз перед колективом лікарні.
Загалом у рік відділення приймає від п'ятисот до п'ятисот п'ятдесяти пацієнтів. Начальник управління охорони здоров'я обласної держадміністрації Микола Олінійчук пообіцяв посприяти у доукомплектації відділення новим медичним обладнанням.
Нам не вистачає ще одного апарату дихального і кардіомоніторингу, і пульсоксиметри, і інфузомат один. Ще. А так, за останні два роки нас достатньо під час навіть епідемії, коли було грипу і пневмонії ті важкі, ми отримали достатньо апаратури нової Каріна, дефібрилятор, Філіпс новий.
Лікує не приміщення, лікує Всевишній, лікує Всевишній руками лікарів і, звичайно, тим устаткуванням, яке вкрай необхідно придбати. Я переконаний, що сьогоднішня участь у відкритті керівництва області і керівництва управління охорони здоров'я буде корисним і в тій частині, що нам обов'язково допоможуть в оновленні і придбанні нового вкрай необхідного устаткування.
Ну а побажання присутнім у день відкриття, щоб якомога менше мешканців району потрапляли до відділення інтенсивної терапії. Залишайтеся здоровими, шановні тлумачани.